Ви не зустрінете жодної армії в світі без протиповітряної оборони, адже військово-повітряні сили є найважливішим видом збройних сил у сучасному світі. І якщо говорити про всі війни, які відбувалися, і в тому числі про війну в Україні, то панування в повітрі є одним із першочергових пріоритетів. Ну а в нашому випадку це ще й про захист тилових міст та мирного населення від ракетних атак. Хоча протиповітряна оборона – це не лише системи П П О, а й винищувачі, яких ми ніяк не дочекаємось, зенітні комплекси, мобільні вогневі групи, і все це має працювати в комплексі. Вітаємо! Ви на каналі ай Телл, і сьогодні I tell you про найкращі системи протиповітряної оборони, які були виготовлені західними країнами та країнами НАТО. Розпочнемо ми із залізного куполу. Це ізраїльська пересувна та всепогодна оборонна система була розроблена компанією Рафаель. Передбачається, що залізний купол – це система малої дальності до сімдесяти кілометрів. Залізний купол є складовою багатошарової ізраїльської системи протиракетної оборони і призначений для знищення тактичних некерованих ракет та артилерійських снарядів сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру, ті, якими найчастіше користуються Хамас та Хезбола. Ця система має перехоплювач Тамір, ракета довжиною три метри, вагою дев'яносто кілограмів і швидкість якої може досягати близько двох з половиною тисяч кілометрів на годину. Звісно, без радару виявлення нікуди. Цей радар допомагає відстежувати будь-яку ракету або будь-який повітряний літальний апарат, які входять в повітряний простір в межах дії цього радару, а це від ста до чотирьохсот сімдесяти кілометрів. За словами компанії «Рафаель», система «Залізний купол» вже перехопила тисячі ракет та снарядів, і рівень її успішної результативності становить понад дев'яносто відсотків. Систему П П О «Залізний купол» використовує передусім Ізраїль, де вона і була створена. Існують повідомлення про те, що інші країни, зокрема арабські держави у Перській затоці, також проявляють інтерес до придбання цієї системи, і також Великобританія, Азербайджан, Індія, Канада, Чехія, Фінляндія, Словаччина та Румунія. В деяких країнах є лише певні елементи цієї системи, але точної інформації, чи ця система вже стоїть на озброєння, в цих країнах немає. Наступною йде система Барак вісім, система протиракетної оборони класу Земля-повітря, відома також як Ел Ер Ес Ем або Ем Ер Ес Ем. Барак вісім забезпечує трьохсотшістдесятиградусний захист від різних загроз з повітря, що розробляється спільно компанією І А І Israel Aerospace Industries та Ді Ар Ді О, індійською організацією оборонних досліджень і розробок.
Барак вісім може вражати декілька цілей одночасно, вдень і вночі, за будь-яких погодних умов. Наразі існує декілька варіантів системи Барак вісім. Один із них називається ді ел ер ес ем. Це морська система протиповітряної оборони, яка спочатку була розроблена для військово-морських сил Ізраїлю, а зараз використовується іншими країнами, в тому числі Індією. Ракета Барак вісім має довжину близько чотирьох з половиною метрів, вагу близько двохсот сімдесяти п'яти кілограмів і дальність польоту шістнадцять кілометрів. Для виявлення і відстеження цілей буде використовуватися ел ем дві тисячі сорок вісім, наземний варіант радару ем еф Star, який може виявляти повітряні цілі на дальності до чотирьохсот сімдесяти кілометрів. Спираючись на інформацію з відкритих джерел, то цю систему використовують такі країни, як Ізраїль, Індія, Азербайджан, Венесуела, Сингапур та Чилі. А зараз ми хочемо подякувати нашим спонсорам, імена яких ви бачите на екрані. Ми дякуємо вам, що допомагаєте створювати і покращувати цей контент. Ви також можете долучитися, ставши нашим спонсором на YouTube, Buy Me a Coffee або Base від Монобанк. Посилання всі будуть в описі під цим відео. Наступна система ППО МІТС – Medium Extended Air Defense System – середня розширена система протиповітряної оборони. Це наземно-мобільна система протиповітряної та протиракетної оборони, яка призначена для заміни ракетного комплексу «Петріот», яка розробляється з дві тисячі п'ятнадцятого року. Програма є спільною розробкою США, Німеччини та Італії. Завдяки трьохсот шістдесятиградусній оборонній здатності МІТС забезпечує наземно-мобільну протиповітряну та протиракетну оборону з розширеним покриттям. Система має радіус дії сорок кілометрів і озброєна дванадцятьма ракетами. МІЦ використовує багатофункціональний фазовий радар, і який являє собою радар від Петріота. Ракета в цій системі може досягати висоти близько двадцяти кілометрів. Поки що ця протиповітряна система використовується в тих країнах, в яких вона і розроблялася. Як буде далі, побачимо. Переходимо до наступної системи samp t. Це основна мобільна зброя протиповітряної оборони двадцять першого століття для захисту у військових діях. Ця ракетна система була розроблена компанією Євросем, яка спільно належить компанії ем бі ді ей Missile Systems і Thales. Цей комплекс застосовує ракети сімейства Астер, до якого також входить Астер п'ятнадцять. Ця система ППО експлуатується різними сухопутними, військово-повітряними і військово-морськими силами, в тому числі французькою армією, французькими ВПС і італійською армією і ВПС Республіки Сінгапур. І з дві тисячі двадцять третього року один комплекс вже працює в Україні. Хотілося б, звичайно, щоб було більше Дві пускові установки можуть одночасно випустити дві ракети за пів секунди, що забезпечує високу скорострільність системи. Для спостереження і наведення ракет в samp t використовується оновлена версія радару Airable, який являє собою рідкісний тривимірний радіолокатор з фазованою антенною решіткою. Ця система надзвичайно ефективна проти високошвидкісних загроз, включаючи тактичні балістичні ракети, бойові літаки з крилатими ракетами і нерозпізнані бойові літальні апарати. Система ППО «Петріот» – це зенітно-ракетний комплекс великої дальності, всевисотний, всепогодний, призначений для протидії тактичним балістичним ракетам, крилатим ракетам і сучасним літакам. Хоча спочатку була призначена для перехоплення літаків, але її можливості були розширені. Петріот виробляється компаніями Raytheon в Массачусетсі та Lockheed Martin Missiles and Fire Control у Флориді. Він має радіус дії близько ста сімдесяти кілометрів і максимальну висоту польоту двадцять чотири кілометри, що дозволяє йому досягати цілей. Система використовує кілька типів ракет, зокрема пек один, пек два, пек три, кожна з яких має різні здібності перехоплення і різну дальність дії. Найновіша пек три ем ес і має покращені характеристики для боротьби з балістичними ракетами. Довжина таких ракет п'ять метрів і вага близько сімсот кілограмів. Петріот стоїть на озброєнні в дуже багатьох країнах. Простіше показати вам їх всіх на екрані, і це буде швидше, ніж я їх буду перечислювати. Марокко та Швеція тільки планують озброюватися цими системами. До речі, дві тисячі двадцять третього року в Повітряних силах України підтвердили, що українська ППО «Петріот» вперше збила аеробалістичну ракету «Кинжал». До цього часу Росія слиною плювалася, що ці ракети не збиваються. «Петріот» довів зворотнє. Наступна система ті ейч ей ей ді. Це американська система протиракетної оборони, яка є дуже транспортабельною, скажімо так. Ця оборонна система для захисту від ворожих вхідних загроз, таких як балістичні ракети на дальності до двохсот кілометрів і на висоті до ста п'ятдесяти кілометрів. Система ті ейч ей ей ді продемонструвала стовідсотковий показник успішності під час останніх шістнадцяти випробувань з перехоплення з початку виробництва. Нам би в Україні її випробувати в реальних бойових умовах. Було б цікаво, чи дійсно там є сто відсотків збивання. Характеристики ракет, які використовує ця система, наступні. Стартова вага дев'ятсот кілограмів, довжина шість метрів, швидкість дві тисячі сімсот — дві тисячі вісімсот метрів на секунду. Якщо в кілометрах, то це близько десяти тисяч кілометрів на годину. На озброєнні цю систему мають такі країни, як США, Об'єднані Арабські Емірати, Корея, Японія та Саудівська Аравія. Девід Слінг або Праща Давида. Назва походить з біблійної історії про Давида і Голіафа.
Ця система була спільно розроблена компанією Raytheon та ізраїльською компанією Rafael. Вона є також частиною багатошарової системи захисту Ізраїлю, що включає також системи «Залізний купол» та інші. Праща Давида призначена для перехоплення ракет і крилатих ракет середньої і великої дальності, випущених в діапазонах від сорока до трьохсот кілометрів, а також таких тактично-балістичних ракет, як «Іскандер», до прикладу. В цій системі використовується бортовий подвійний шукач сі сі ді для розпізнавання фіктивних і справжніх боєголовок, у додаток до відстеження за допомогою багаторежимного радару з активною фазованою антенною решіткою. Перехоплювачем для пращі Давида є ракета Станнер два, яка досягає висоти п'ятнадцять кілометрів. Для її наведення використовується активний багаторежимний радар з електронно-променевою антенною решіткою. Єдина країна, яка використовує цю систему, це Ізраїль, проте в дві тисячі двадцять третьому році є домовленість про продаж системи для Фінляндії. На цьому, власне, все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат відео. І нагадуємо, що ви можете допомогти у створенні три де контенту та і будь-якого контенту на цьому каналі. Підтримати наш канал можна на YouTube, Buy Me a Coffee або ж Base від Монобанку. Нагадую, посилання будуть в описі під відео. Гарного вам та спокійного дня!